Усім привіт! Сьогодні поговоримо про оновлену версію повнорозмірного бездротового флагману від Sennheiser навушники MOMENTUM чотири Wireless. Нещодавно я робив огляд на True Wireless, здається, в них там третя ревізія, вони на одну одиницю відстають від повнорозмірних. І там вже було помітно, що Sennheiser взяли такий цікавий курс на більш масовий дизайн. При тому вони себе спозиціонували за допомогою ціни трохи нижче від Sony, але вони працюють над звуком, активним шумодавом, своїм додатком і всім іншим, тобто конкурують з своїм головним ворогом доволі успішно. Ну і сьогодні, завдячуючи магазину Porta.Fi, посилання, звичайно, додам у опис, маю можливість незабаром після початку офіційних продаж в Україні, який теж, до речі, не забарився після офіційного анонсу, маю нагоду протестувати ці навушники, ну і вам про них розказати, що ми тут з них маємо. Ще, що ще дуже приємно, це те, що ціна близь, дуже близька до офіційної. Тобто офіційна ціна на них оголошена триста п'ятдесят доларів, в нас вони щось тринадцять тисяч п'ятсот чи десь так. Тобто я дивився там за офіційним курсом, це щось, здається, близько трьохсот сімдесяти доларів, що в цілому дуже непогано. Ну і давайте дивитися на цю модельку більш детально, що нам тут пропонують. А пропонують нам сучасні повнорозмірні навушники з активним шумодавом, додатком, компаньйоном. А підтримка кодеків це тільки ей пі ті екс, ну не дивно, що вони не ліцензували в Sony ел ді ей сі, але тут є ей пі ті екс адаптивний, тобто має бути непогана якість звуку. А, ну і в цілому в таких навушниках, звичайно, першу, в першу чергу важливо то, те, як тут зроблена цифрова обробка сигналу, підсилення і все таке інше. Тобто гарної, гарна цифрова обробка сигналу здатна нівелювати вплив кодеків більш-менш вдало. Ну і ще, що в них цікаве, це заявлені десь шістдесят годин роботи. Я не знаю, чесно кажучи, чи встигну я це протестувати, я їх вже годин тридцять використовую, і вони ще не розрядилися, тобто працюють вони дійсно довго. І працюють не так, як там деякі компанії вимірюють час роботи, типу на мінімальній гучності, там без шумодаву. Ні. Я тут використовую активний шумодав, комфортну для мене гучність, тобто працюють вони дійсно довго. Ну і ось коробочка, як бачите, фірмова кольорова гама, білий, блакитний та більш темний відтінок блакитного.
Тут в нас всілякі технології перераховані і все таке інше, але коробочка так дуже просто відчиняється уверх. Мені ця простота дуже подобається, тобто не стали робити якусь пафосну дурню. І тут в нас чохол, власне, з навушниками. Тут доволі такий міцний, приємний на дотик, ну, звичайно, гарний матерчатий чохол. І тут в нас самі навушники, до них кабель для зарядки, ще адаптер для використання в літаку, не знаю навіщо, і аудіокабель для під'єднання їх, якщо ви хочете дротового під-, під'єднання. Ну і тут усілякі мануали і все таке інше. Що доволі приємно, це те, що вони працюють по цьому кабелю, навіть якщо батарея вщент розрядилася. Якщо ви там за шістдесят, ну, мабуть, в реальному житті буде трохи менше, ніж шістдесят, але якщо ви за цей час не змогли їх зарядити, то ви можете під'єднатися кабелем і продовжити їх слухати. З точки зору дизайну, тут ми можемо спостерігати таке помітне спрощення порівняно з попередньою моделлю. Тут в нас все пластикове, немає металу, менше шкіри. Тут, наприклад, на оголов'ї такий помітний шкірзам, але, чесно скажу, що мені дуже подобається на дотик цей, ця частина, бо в мене зараз дуже коротка стрижка, і шкіра голови відчуває, що там на неї надягнуто, і тому от відчуття дотику до цієї поверхні мені подобається. В них дуже гарно зроблено оголов'я з точки зору сили притискання, бо з одного боку вони добре притиснуті і тримаються на голові, і дають таку собі непогану пасивну шумоізоляцію. Ну, не ідеально, але доволі нормально. А з іншого боку, вони не намагаються стиснути голову так, щоб зовсім витиснути мозок. Немає тут кліків при регулюванні, ви просто можете розсунути, чи збільшити, чи зменшити їх у будь-якому варіанті, як вам подобається. Ну, звичайно, це робиться дуже просто, ви надягаєте їх на голову і трошечки ось так симетрично тягнете вниз, допоки не досягнете комфортного рівня. І все, вони відрегульовані. Тут в нас така ж, такий же матеріал, як на чохлі, логотипи Sennheiser, єдине, начебто, що зроблено з металу. І чашки закріплені на ось таких кріпленнях, вони обертаються у двох напрямках. На жаль, от що мені точно бракує, це можливості скласти їх всередину, щоб компактно транспортувати. Тож, якщо їх брати із собою, ви маєте їх ось так повернути і покласти в чохол. Тобто тут немає такого повного, повної портативності. Дуже подобаються мені ще амбушури. Вуха в мене В них розміщуються комфортно, вони м'якенькі, ну, тобто тут з усіх точок зору воно зроблено гарно. Тут у нас многофункціональна кнопка, п'ять, здається, п'ять світлодіодів, які показують статус батареї, порт для зарядки і, для зарядки і, звісно ж, сокет для під'єднання у дротовому режимі. Керування тут зроблено сенсорним, тобто свайпи вгору-вниз регулюють гучність, вперед-назад дозволяють навігацію по треках. І якщо я слушно пам'ятаю, то ще ось такий пінч, тобто ось цей жест, який полюбили всі з часів появи першого айфону, він перемикає режими прозорості, шумодаву і всього такого іншого. Ще можна відмітити, що вони дуже гарно тримають зв'язок. В мене не було, мабуть, жодних проблем з ними, використовуючи iPhone і FiiO ем одинадцять плюс у якості транспорту. Навіть у складних випадках, коли заходиш десь, де багато Wi-Fi мереж. Тобто...
А ось традиційний тест мікрофону. Навушники в мене в голові, я записую цю частину відео за допомогою їх вбудованих мікрофонів. Я не буду тут застосовувати якусь корекцію звуку, тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучить їх мікрофон.
Ось так виглядає додаток-компаньйон. Він схожий на безліч інших додатків від інших компаній, все таке саме. Тут у нас фотка з навушниками, назва моделі, те, що вони під'єднані, заряд батареї. Далі тут можна керувати тими девайсами, які вони бачать навколо і до яких під'єднані. Е, є в нас базові налаштування еквалайзеру. Ну, тут все дуже просто, тобто він такий триполосний. Низькі, верхні та середні частоти. Ну, тобто не десять, там, не десятиполосний еквалайзер або десятисмуговий, не знаю, як, як тут е, правильно сказати. Але базові налаштування тут можна зробити. Ну, є ще налаштування такі, як Sennheiser вважає за доцільне. Ну і можна самому зберігати там свої налаштування також. Ну і є режим підсилення низьких частот і режим підсилення голосу. Тобто традиційний такий джентльменський набір функціональності. Далі SoundCheck – це доволі цікава фішка. Додаток пропонує вам кілька варіантів звучання, ви вибираєте, який вам подобається, і так, за допомогою такого процесу ви можете налаштувати такий собі якийсь кастомний варіант звуку. Але воно потребує створення аккаунтів на Sennheiser, я цього робити не хочу. Тому і так мені буде нормально. Ну і Sound Zones – це фішка, яку усі компанії, які розробляють навушники, навіщось додають свій додаток, але а, чи додають свій застосунок. Це коли вони за допомогою джі пі ес у смартфоні визначають, де ви знаходитеся, і перемикають якісь пресети. Тобто там на роботі це буде одне щось, в спортзалі, наприклад, друге, на вулиці третє, вдома четверте. Ну, чесно, Може, це комусь і корисне, але ну, я не знаю, чесно. Напишіть, якщо ви вважаєте це корисним і користуєтесь таким. Бо всі роблять, а я не знаю. Далі, активний шумодав, можна регулювати, наскільки сильно він буде у вас працювати. І тут, так, так, з точки зору психології, вони зробили навпаки. Треба було вправо рухати, щоб ввімкнути режим максимального шумодаву, а вліво для прозорості. Але тут вони вирішили е, зробити навпаки. Далі, тут в нас ще е, окреме налаштування для того, щоб боротися з шумом вітру, і автоматично ставити на паузу в режимі прозорості, коли він його активовано. І тут в нас є ще адаптивний варіант, коли він визначає рівень активного шумодаву, виходячи з того, наскільки у вас шум навкруги. І Side Tone – це гарна фішка, якщо її активувати, коли ви дзвоните по телефону, ви чуєте власний голос і не кричите на всю вулицю. Як завжди, у всіх таких додатках є якісь новини від самого, від самої компанії, і тут ще кілька налаштувань, типу оновлення е, прошивки, який кодек активовано, ім'я моделі, скидання налаштувань і що показувати ось у цьому розділі. Ну, от я не використовую ось ці звукові зони і не збираюсь використовувати SoundCheck, можна їх прибрати і мати тільки те, що мені потрібно. Ну, тобто така базова традиційна функціональність для е, таких додатків. Ну і про звук. Тут в мене досвід трохи обмежений, я не чув там кілька популярних моделей, там, починаючи з тих самих Sony, які усі згадують, треба це якось виправити при нагоді. Ну, там не знаю, що там ще є популярного Dali, Bowers and Wilkins, хоча Bowers and Wilkins старі моделі чув, вони мене не вразили, м'яко кажучи. Але, може, нові краще. Але можу сказати поки що так. Це кращий Bluetooth звук у повнорозмірних навушниках, що я поки що чув. Sennheiser зробили помітний крок уперед порівняно з тюнінгом попередньої моделі, але про це трохи згодом. І вони зробили тут багато речей дуже слушно. Вони все ж таки підтягнули свій минулий досвід з, з аудіофільських моделей. І тут в них застосований якийсь цифровий обробник сигналу, але він, що робить, він реконструює обидва краї частотного діапазону. Тобто в них тут краще вони поводяться з глибоким басом порівняно з іншими wireless модельками, і трохи в них краща протяжність на верхніх частотах. Ну і тримайте на увазі, що все, що я зараз буду говорити, це все з поправкою для бездротових навушників. Тому що, звичайно, за там ті самі чотириста доларів можна взяти щось з дротом краще по звучанню. Але для бездротових навушників ви тут отримаєте дуже багато всього. В першу чергу це збалансований звук. Він доволі веселий, але він не настільки веселий, щоб бути якимось зовсім ненатуральним. Тут присутній глибокий бас, він доволі помітний, тобто він будує таку основу для всього іншого, але це не басхедні навушники, вони тут бас не намагається собою замінити все інше. Звичайно, якщо там трохи порухати еквалайзер, то можна з них зробити щось більш-менш басхедне, але ми говоримо, звичайно, про нейтральну позицію без підсилення низьких частот. Тобто глибина тут не максимальна, але вона краща, ніж в інших моделей. І тут дуже добре вони збалансували швидкість і вагу. Тобто зазвичай ви щось одне додаєте, щось інше втрачаєте. Але тут воно добре збалансовано, і тому з одного боку тут є навіть як такі собі намагання підкреслити обертони, типові для якихось акустичних інструментів, там на кшталт того самого контрабасу. А з іншого боку, вони дуже приємні з електронною поп-музикою звучать, ну, принаймні на мій слух. Може, якщо там хтось полюбляє таку музику, то йому треба щось басхедніше, але мені тут достатньо всього, і воно дуже приємно звучить. Ну і ось в якості першого прикладу це Shine від Juno Reactor. Звичайно, тут в нас насичені низькі частоти, і вони звучать дуже приємно, на мій слух. Але що тут важливо для такого е, роду музики взагалі, і, зокрема, для Juno Reactor, це той контраст, що вони будують масивний такий солідний бас і верхня середина, і там верхні частоти, яких тут теж багато. Ну, все ж таки Juno Reactor роблять цікаву музику. Не те, щоб аудіофільську, але вони дбають про дрібні нюанси. І з цим всім навушники пораються дуже непогано. Середні частоти такі трохи драйвові, емоційні, з підкресленою макродинамікою, непогана дуже роздільна здатність, але, звичайно, фокусу на мікроконтрасті тут немає, і робити його в Bluetooth навушниках було б, мабуть, якось тупо. Уявна сцена більше середнього завширшки, їм бракує глибини, звичайно, цього розділення планів в глибину, але ну, для бездротових навушників це, мабуть, найкращий результат ми тут отримуємо з того, що взагалі можливо, без якихось складних додаткових е- речей, не знаю, там цифрової обробки сигналу, може хтось колись зробить відкриті бездротові навушники, побачимо. Але поки що дуже, ну, все настільки добре, наскільки можливо. Емоційно, драйвово так, але все ж таки з непоганим рівнем технічності теж.
І в якості прикладу такий доволі складний трек, не, не надскладний, звичайно, але все ж таки, це Eleanor Rigby з а, ремастер версії збірки Beatles Love, це збірка для Cirque du Soleil. І тут в нас і е, скрипки, і вокал, і взагалі дуже багато всього такого легкого, повітряного, насиченого, і все це звучить дуже приємно з цими навушниками. І верхні частоти, в них протяжність значно більше за середню для бездротових моделей, трохи більше, якщо казати про навушники в цілому. Звичайно, їм тут бракує шаруватості, вона майже відсутня, їм там бракує якогось стовідсотково точної проробки атаки затухань, але в цілому верхні частоти трохи підкреслені, такі насичені повітрям, приємні, деталізовані, ну, тобто взагалі дуже гарно пророблені верхні частоти. Про них не можна сказати щось там супер крутого, але й нічого поганого теж. Вони на своєму місці і роблять свою роботу по насиченню всього обертонами. І ось такий трек, це саундтрек від Whiplash. Звичайно, для того, щоб відіграти його на сто відсотків, тут бракує все ж таки шаруватості, наприклад, але в цілому звучить дуже приємно. Ну і якщо казати про порівняння, треба якось здобути собі Sony. Ну а порівняно з тим, що в мене було, ну давайте спочатку скажу про попередню версію Sennheiser. Тут помітний крок вперед з точки зору натуральності, з точки зору динаміки і взагалі загального сприйняття звуку. Різниця не супер велетенська, але вона помітна. Якщо у вас є попередня там третя версія True Wireless, ну, мабуть, не треба кидатися швиденько її продавати, все ж таки послухайте, але в цілому крок вперед тут доволі помітний. Ну, а порівняно, наприклад, з Apple, тут більш натуральний звук і він більш насичений обертонами. Завдяки цьому воно звучить трохи натуральніше. В Apple там є свої переваги, але в Apple також ціна вища. А Bose Quiet Comfort сорок п'ять, здається, я ж маю, завжди забуваю цю цифру. Вони такі, в них більш підкреслена верхня середина, тобто вони більш підкреслюють все, що стосується голосу, але їм бракує там такого насиченого басу, їм бракує такого насичення обертонами, тобто тут навушники більш музикальні і в цілому сприймаються більш енергійно і драйвово. Хоча в Bose кращий активний шумодав, наприклад, якщо це комусь важливо. Ну і підводячи підсумки, взагалі Sennheiser зробили дуже добрі навушники. Звичайно, хотілося б, щоб тут в них було, як сказати, трохи преміальніше все по матеріалах, але по звуку все на дуже класному рівні, так само, як і по функціональності. Дякую вам за увагу.